Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 25 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Паж кубків перевернутий, вам ні. Якщо це стосувалося якихось нових починань, можливо, навчання, або ви хотіли вирішити обрати, який новий напрямок вам обрати, а можливо, десь якісь стосунки налагодити, то сьогодні не час, варто утриматися. Наберіться сили, відпочиньте, знизьте свою активність, і я бажаю, хай всі негаразди обійдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Трійка жезлів. Вам так. Вам можна діяти сміливо, але для того, щоб ви могли успішно реалізувати всі свої проекти, задумки, втілити в реальність, вам варто шукати однодумців або шукати людей, які будуть вам допомагати налагоджувати або бізнес, а можливо, якісь комунікації, або якийсь розвиток. Тобто, чим би ви сьогодні не займалися, залучайте інших людей у своє дійство. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Десятка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, щось стосується або родини, або вашого стану здоров'я. Якщо це стосується родини, то сьогодні, можливо, ви планували якісь там сумісні поїздки, можливо, ви планували відсвяткувати якусь подію в колі родини, то на сьогодні це неблагосприятливий час. Також, хто очікував гроші, сьогодні не варто сподіватися, іншим днем так, але не сьогодні. І якщо це стосується здоров'я, то зверніть на нього увагу, тому що ви ніби і почуваєте себе так добре, але в той же час вам необхідний відпочинок. Можливо, комусь потрібно обстежитися або іще пройти якесь профілактичне лікування. Тож я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.